Доброго дня. Сьогодні я хочу показати вам бортовий комп'ютер для комбайна. Його можна використовувати як для тракторів, самохідних машин та грузових машин. Це показує, в ньому є контролер, в ньому написана програма вже. Можна міняти що завгодно, як завгодно. І також можна додати датчик температури, давлення, ну, тому подобне. Все залежить від гаманця. Дивіться, зараз я його включаю. Ось кнопка включення. Ось він. Дивіться, ось у нас 6 валов сигналізаторів. Бачите, ось вони. Це оберти валов, тахометр те саме. Кожне значення обертів буде показувати на екрані. Далі у нас СК, це площа в гектарах, яку обробляє комбайн. Далі кілометраж, який проходить, і швидкість, з якою рухається комбайн. Оце витрата палива і це об'єм палива, яка витрачається. І зараз я продемонструю вам на цьому. У мене є от вентилятор, і в ньому є магніт на ньому на лопасті. І ось у нас датчик Холла. Зараз ми його запустимо. Запустили і дивіться. Ось у нас вже цей є. Зараз я добавлю до збільшу. Дивіться, у нас зараз показує 1932 оберта за хвилину. І як працює сигналізація? Сигналізація працює, коли комбайн почав працювати, вали всі працюють, нажимається кнопка старт. Ось нажали, і ось у вас вже зелений індикатор. Засвітився, працює сигналізація. Тільки вал якийсь опуститься ниже на 15% свого номінала, ну, типа підзабився або ще щось, укаже, який стрілочка вкаже, який вал, і спрацює сигналізація. Зараз я покажу, ось я напряження зменшую і покажу, як це, дивіться, бачите, зменшаємо, зменшаємо.
І дивіться, стрілочка появилась, щось не так. Через 3 секунди спрацьовує сигналізація. Якщо вал підзабився і сам вийшов на режим своєї стандартної роботи, яку запам'ятав контролер, дивіться, піднімаю я обороти, стрілочка пропала, а ось кнопка скидання. І зараз збросив і продовжує працювати все. Якщо вал не набрав своїх оборотів, нажимається кнопка Стоп. Вона відключає сигналізацію, ви встановлюєте комбайн, чистите чи що там, чи ремень, ну і тому подобне. І наново продовжується робота, нажимається кнопка Старт наново. Вали працюють і тому подібне. Добре. Далі я покажу, ось у нас СК площемір, це в гектарах, Елька. Це у нас пройдений шлях, який пройшов в кілометрах, швидкість руху транспорту, ось кілометри за годину. Також витрата РК, витрата палива за годину, літри за годину. І також Ф у нас накопчен об'єм палива, який витрачається. Так, зараз я вам продемонструю. Зараз я перекину один тут оцей датчик кола на колесо, який встановлюється на колесо. Дивіться, що у нас швидкість руху. Швидкість руху 395 і зразу кілометраж йде. 393 км за годину. І швидкість, і накопчений цей кілометраж йде. Так, потім, дивіться, бачите, ця паличка, це у нас положення цього жатки, опущена і піднята. Ось у нас ще один датчик кола, зараз я притулю його до магніта.
Дивіться, бачите? Ось я притулив. І жатка опущена. Підняв і опущена. Дивіться, опускаю. І в мене зараз площу считає. Бачите площу? Так. Потім, зараз покажу насчет витрати палива. Ось у мене датчик, витратомір дизельний. Бачите, шланочка сюди і сюди, в розриві між баком і мотором. Зараз я дуну і побачите. Бачите, піднялось об'єм якийсь і потім, якщо ви обробили поле, може, захотіли зафіксувати, на якому полі ви витрачите пальне, площу, і перейшли на другий, і вам захотілося обнулити усі дані, дивіться, обнуляється з допомогою кнопка 6, їх 6 кнопок, шоста — це сброс. І нажимається кнопка 5. Дивіться, обнулилось на об'єм палива. Если зажать кнопку 6 и нажать кнопку 4, обнулилось километраж. Если нажать кнопку 6 и нажать кнопку 3, обнулилась площа. Дивіться далі. Ваші настройки, вам потрібно вказати діаметр колеса і ширину жатки. Щоб вам перейти в ці меню настройки, треба кнопку сброс шосту і другу нажати. Дивіться, ви перейшли це, ширина жатки в настройки і діаметр колеса. Ви можете самі виставити, що вам, ну, по вашим параметрам, поміряти і це. І дивіться, он стрілочка. Стрілочка переводиться кнопочкою 5. От дивіться, бачите? Нажимає вона туди-сюди, переходить. На який пункт міняти. Ось кнопочка 3 і 4 — це у нас плюс-мінус, як кажуть. Зажимаю кнопку 4, вона додає. Бачите, кнопку 3. Вона уменьшає.
Уменьшає ваші параметри. Це дуже удобно, коли ви не у вас поле осталося там на півжатки, ви можете зменшити ширину жатки і посчитати точно вашу площу оброблену це. І, в принципі, все. Так, ще одне забув сказати. Ваші параметри, оці накопчені, об'єм палива, кілометраж, площа, зберігається кожні 5 хвилин, запам'ятовується. Або коли жатка піднялася, і воно зразу його сохраняє. І є ще, якщо вам треба чогось виключити комбайн, виключити живлення, кнопка збереження п'ята. Нажали і все, воно збереже параметри. І все. Дякую. Дивіться, що вам треба, все можна зробити. Дуже цікава річ, дуже така, знаєте, разом з вами, як ви, як уже професійні комбайнери, скажете, що треба змінити, можна буде йти, як кажуть, улучшати наш пристрій до, як кажуть, крутого бортового комп'ютера. Все для вас, все, що вам потрібно, все ми зробимо. До побачення, як кажуть.